Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій молитві і в сьогоднішній вечір ми з вами знову стоїмо на нашій варті, знову стоїмо на можливість протистояти нашому ворогові і знову маємо можливість доказати самому собі в першу чергу, що я маю силу перемогти будь-якого ворога, якщо я є з Богом. Тож ласкаво запрошую всіх на нашу вечірню молитву розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Так говорить Господь: я вислухаю тебе в час сприятливий, у день спасіння тобі допоможу. Я збережу тебе і поставлю тебе у завіт народу, щоб обновити землю, щоб розділити спустошену спадщину. Так говорить Господь. Найскладніше в нашому житті, житті кожного християнина, кожної людини, чи це навчитися слухати. Слухати, що тобі говорять. І, кажуть, найбільшим умінням є вміти слухати між рядками. Коли людина тобі багато говорить, і саме в тому великому потоці різних слів почути, що тобі говорять. В духовному житті є та сама справа. Ми маємо навчитися слухати Бога. Як це зробити? Для того саме найпростіший момент, як зробити так, щоб почути Бога, це навчитися перебувати в тиші. Навчитися для самого себе знаходити кілька хвилин. Не треба багато часу. Достатньо до 5 хвилин, коли ти залишаєшся сам на сам, сам з собою. Коли ти можеш просто сісти в своє крісло, чи сісти під дерево, де би ти не був, Та навіть хлопці в бліндажах, коли просто ти сидиш, не треба телефона в той момент, нічого не треба. Просто сісти, закрити очі і ні про що не думати. Просто, знаєте, от так наче заснути. Дозволити собі побути в тиші. І от коли ми перебуваємо в тиші, тоді до нас промовляє Господь. Тоді здійснюється те, що Він каже в цьому стиху. Я вислухаю тебе в час сприятливий. Бо час сприятливий – це коли ти себе присвячуєш виключно Богові. Наша молитва – це має бути я і Господь. Не має бути нікого поряд з тобою в той момент. Ну, я маю на увазі, не має бути поряд в тому значенні, що людина має навчитися зосереджуватись на тому, що вона говорить. Коли поряд з тобою є твоя сім'я, родина, близькі, теж треба молитися разом. Але це тоді, коли всі разом стають на молитву. Це є цей момент тиші, коли всі разом є на молитві. Коли ми є на літургії, ми теж всі є одним цілим, тому що люди зосереджені на одному, на цій молитві. Перебувати в тиші, щоб Господь Бог почув мене в сприятливий час, це перебувати на розмові з Ним. Це бути свідомим того, що я розмовляю з Богом. Знаєте, я думаю, що кожен з нас переживав такі моменти, коли біля тебе стоять багато людей, а ти стоїш з кимось розмовляєш. І ти зосереджений тільки на цій розмові. Зрештою, у чергах, якщо ми не сидимо в телефонах, ми з кимось спілкуємось, люди між собою спілкуються. То люди, попри те все, що інші розмовляють, співбесідники, вони зосереджені тільки один на одному. Для нього не існує нікого іншого, крім цієї особи, з якою я зараз розмовляю. Бути в тиші, бути в сприятливому часі – це бути, коли я зосереджений тільки на Бозі. Зі мною я можу чути, що є поряд зі мною. Я можу відчувати плечем своїм, десь тим подих цей своїх друзів, родини, що хтось ще є. Коли ми в такий момент перебуваємо на молитві, то Господь Бог тоді каже, що я збережу і прославлю тебе. Тобто, коли я себе присвячу Йому, то Він теж присвячує себе мені.
Відтоді Господь Бог віддає нам усе, що в нього є. Тобто важливі моменти того всього, що я хочу сьогодні сказати. З Богом зустрічаємось ми в тиші. Тоді, коли я зосереджую себе тільки на зустрічі з Ним, коли я присвячую свою молитву тільки Йому, я тільки з Ним спілкуюсь, не існує для мене іншого світу, окрім я і Бог. Коли я готовий Його чути, тоді Господь Бог береже мене, тоді Господь Бог віддається мені. Саме те, наскільки я віддаю себе Богові, Господь Бог віддає себе мені. Але все це відбувається в кілька десятків раз більше. Тобто, якщо я, грубо кажучи, протягом дня жертвую Богові 10 хвилин свого життя, 10 хвилин своїх роздумів, 10 хвилин своєї молитви Йому, Господь Бог віддасть мені теж 10, тільки в 10 разів більше. 10 хвилин, значить 10 годин в день Господь Бог присвятить мені. Якщо я віддам один день пожертвую Йому, тобто неділю пожертвую Йому, будучи на літургії, один день я присвячу Богові. Бог тоді мені пожертвує свій тиждень. З Богом саме так працює. Те, наскільки я віддаюсь Йому, наскільки я щиро Йому віддаюсь, наскільки я звертаю свою увагу на Нього, настільки Господь Бог віддає себе мені. Все це є зараз важливо в контексті цієї війни. Війни, в якій руйнуються всі закони, людські, моральні, а особливо Божі. Війни, в якій руйнується людська гідність. Війни, в якій, знаєте, немає дійсно уже нічого святого. Ні морального, ні духовного, ні фізичного. І саме от в такій війні, війні великої брехні, війні великої руйнації, ми маємо навчитися віддавати себе в руки Божі. Ми маємо навчити себе присвячувати Богові всеціло, повністю, для того, щоб Бог себе присвятив мені. Він і так присвятив. Він помер за мене на хресті. Він віддав своє життя. Він віддав своє життя, показавши мені, як я маю жити, щоб не воювати.
І коли людина би це в життя втілювала, не воювати, ми би ніколи не мали таких розрух. Якби людина довіряла себе Богу, ввіряла свій розум, серце і душу Богу, ми би не мали стільки брехні і ненависті. Коли ми ввіряємо себе Йому, коли я віддаю свій час Богові, то Господь Бог віддає мені все. І як каже на цей сьогоднішній стих, що Він обновить через мене тоді всю землю. Я присвячую Богові свій час, а Бог присвячує мені всю землю. Хай це буде сьогодні такою настановою на те, щоб війти в спокійний сон. Усвідомити, що я, лягаючи спати, я ввіряю своє життя Йому. Входячи в цю ніч темноти, невизначеності, незнаності, я ввіряю себе Богові, той, який все видить, бачить і знає. Віддаймо цю ніч Богові, щоб Господь Бог потім віддав нам цілий день. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Всіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну.
Даруй здоров'я і швидкого одужання, як морального, так і фізичного і духовного, для всіх наших військових, поранених військових і всіх тих людей, які зазнали поранення в часі цієї війни. Збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, а також для людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби МНС і пожежників. Кожного українця, який зараз перебуває в полоні, поверни живим і неушкодженим додому. Збережи життя для всіх тих, хто перебуває на окупованих територіях і в зоні бойових дій. І просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, розум, душу кожного нашого ворога росіянина, щоб вони визнали свої злочини, які вони чинили, розкаялися в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра ми свій день починаємо в 8 годині Божественної літургії. Слава Ісусу Христу!